Слава Ісусу Христу! Друзі, я нещодавно дізнався, що є люди, які вірять в Ісуса Христа, але паралельно вірять в червону єрусалимську нитку або в інші обереги. Вони вірять, що ці предмети, якщо носити на руці, будуть захищати та оберігати їх від зла, від зглазів. Схаменіться! Ви знаєте, що якщо ви робите собі якогось ідола і вірите не в нашого Господа Ісуса Христа, ви заробляєте, автоматично заробляєте собі прокляття на себе та на весь свій рід. Вірити треба в Ісуса Христа, у всемогутнього Бога Отця та в Духа Святого. Лише наш Господь Бог може захистити тебе від усякого зла. Благословінь усім, а не проклять. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.